Всім добрий ранок. У нас на годиннику зараз 8 година. Я проснулася. Спати хочу. Ребенок мультики дивиться. Тому буду зараз якось просипатися трошки. Вдіватися, йти снідати, займатися спортом. Так, ми вже пішли снідати. Зараз будемо пити кофе. Матвійко буде їсти яєчко зранку. Так, я вже поснідала, переділася. Буду міряти зараз температуру. Якщо температура в нормі, то я буду займатися разом з вами. Якщо дитина весела, в принципі. Ти веселий? Так, я перемістилась на кухню, позаймалася вже спортом. Дитина температура спала. Дивіться, що у мене є. Ой. Де. У мене є такий штатив. Тому зараз ми будемо готувати їсти, а я вам познімаю. Так, ми вже з вами поставили запікати картошку. Далі переходжу я до м'яса. Також буду запікати в аерогрилі. Тим часом, поки я готувала, дитина тут безпорядок зробила. Ось такий безпорядок дитина зробила. Тому мені придеться все убирати. Плюс треба буде прибрати в кухні, попилососити, перемити посуду. Я вже посуду перемила, вже всю, повністю поприбрала в кухні. У нас запікається картошка. І будемо переходити з вами до м'яса. Ось така у нас картопля з вами вийшла.
Попытка 125 положити дитину спати. А він не хоче взагалі. Зараз я вам покажу, чим він займається. От як його положить спати? Ну от як, скажіть мені, будь ласка. Ех, може, і засне. Хочу вас запитати, чи буде вам цікава розповідь про себе, де навчалася, звідки, як познайомилася з чоловіком. І ще окремим відео зняти вам про як я почала схуднення, чому я саме почала схуднювати. Якщо вам це буде цікаво, залишайтесь в коментарях, так або ні. Якщо буде так і багато, то я запишу окремим відео розповідь і про себе, і про схуднення. Я вже повернулася додому, їздила в магазин, купляла сухі дріжджі, мокрі дріжджі. Мама має пекти, тому їздила. Ось так виглядає YouTube канал, де я відслідковую, скільки було просмотрено відео, скільки підписалось на мене. Поки я монтую відео, моя дитина бешкетує. У нас на годиннику вже 19:50, тому скоро я буду Матвія ложити спати, йти в душ, митися і також лягати спати. Матвійко вже покупався, зубки почистив, да? Тому я зараз буду його вдівати і ложити спатки. А ще я згадала, що мені потрібно записатися на манікюр, тому що у мене вже відросли. Тут відпав лак. Тому треба поскоріше записуватися на ногті, тому що у мене скоро день народження. Треба бути гарненькою на день народження. Так, я вже покупалася, тому зараз ми будемо з Матвійком лягати вже спатки. Я буду вже з вами прощатися. Дякую, що ви дивитесь мої відео. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. Всім па-па!